Сніданок та обід для наймолодших учнів готують на кухні початкової школи номер 4.
На сніданочок ми даємо діткам запіканку з сметанкою, какао, банан. На обід буде в нас супчик з сметаною і зеленим горошком, відварні макарони і биточки. Дуже смачні. І лимонад з апельсина.
Куховарять у частково відремонтованому харчоблоці. Тут вже замінили електромережі, оновили систему водопостачання та каналізацію, встановили нове освітлення. Нині роботи на фініші.
Ще в нас закінчуються ремонтні роботи обкладання це туалету, оснащення гардеробної кімнати для дівчат, щоб могли переодягатися, облицювання плитки в коридорі, тобто в тій частині харчоблоку, де ми приймаємо товар. Ще з 76-го року, на жаль, харчоблок не мав гідного ремонту. Візуал також впливає на настрій, а настрій це прямо пропорційно впливає на смак тих страв, які готують наші кухарі для наших дітей.
Триває капітальний ремонт і в харчоблоці ліцею №1 імені Володимира Красицького. Тут планують оновити і кухню, і їдальню.
Наші діти ходять харчуватися в НВО 5. Ось організовано, там працюють наші кухарі, там ми завезли трішки наше обладнання, розбиті стіни до цегли, винесено труби, каналізацію, електрику, освітлення, все. Вже підлога залита бетоном, зараз міняється каналізація, всі-всі-всі труби встановлюються, всі сучасні труби. Ось далі буде штукатурка стін, далі буде замінюватися абсолютно вся проводка, тому що проводка тут 60-х років, а сучасне обладнання, воно енергомістке.
Для їдальні придбають нові меблі, а на кухні оновлять обладнання, зокрема плити, жарові шафи, пароконвектомати. А біля сходів встановлять підйомник для маломобільних учнів.
У нас дуже класні працівники їдальні, вони дуже гарно готують, і вони як могли, так його і підтримували, і працівники, і інші. Щось підфарбовували, щось ми міняли, якесь обладнання, все. Але розумієте, якщо воно вже морально застаріло, скільки його не фарбуй, що його не роби, ну нічого вже з цього не вийде. Будемо мати сучасний харчоблок, де буде якісне приготування якісної їжі для розумних дітей.
Капітальні ремонти обох харчоблоків мали здійснити ще у 2022 році, але через повномасштабне вторгнення Росії їх довелось відтермінувати.
На ліцей номер 1, оскільки він більший по об'єму, цей харчоблок виділено 4,5 мільйони на капітальний ремонт, і початкова школа номер 1 в районі 1,5 мільйона, оскільки і менше обладнання, і об'єми харчоблоку трішечки менші. Цьогоріч і були і поточні ремонти на харчоблоках, і закуповували обладнання. Ми поступово будемо і робити дані такі види робіт і в інших закладах.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.